Нечистоти, отруєння та сотні мільйонів гривень. Що це все об'єднує? Відповідь проста. Одеські пляжі, куди стікаються каналізаційні стоки ледь не з усього курортного міста. Команда «Стопкору» продовжила ексклюзивне розслідування про проект «Глибоководний випуск» та дізналися нові кричущі факти.
Мы выделили сейчас пять миллионов гривен, это полностью весь фонд э, аварийный э, для специальной ситуации областной, областной больше у нас фонда нет, чтобы расчистить колодцы в Измаиле.
Місяць тому в Одеській області в Ізмаїлі отруїлося понад сімсот людей, із них чотири з половиною сотні – діти. Тоді місцеві епідеміологи з'ясували, причина – кишкова інфекція, а точніше інфікована питна вода. Керівництво Одещини ледве зупинило епідемію.
Мы сделали, как в Вилково, на, Европе, на румынском гранте, заканчиваем уже новую систему водопровода, но это капля моря. Нам нужны гораздо большие инвестиции.
Проте журналісти «Стоп корупції» дізналися, це ще квіточки, порівняно з тим, що може чекати Одесу вже найближчим часом.
Ні для кого не секрет, все, що на вулицях лежить, сміття, ну, взагалі просто там каналізація з багатьох барів. Уходить це все просто в море разом з дощами.
Одесит Данило Оніпко на власній родині відчув увесь жах наслідків брудного пляжу. Трирічного сина ледь врятували після купання в морі.
Одного разу ми так попали на такий заборонений пляж, але ознак того, що він був закритий, не було. І купалися, все, бавилися. Ми якось з дружиною нормально, а дитина нахлібалася води, і в результаті вечором температура сорок, викликали швидку, забрали в інфекційну лікарню, тиждень пролежали.
До історії з Данилом ми ще повернемося. А зараз їдемо до Одеської інфекційної лікарні. Запитуємо у медперсоналу про курортний сезон.
Где-то в два раза обязательно заболеваемость вырастает в летнее, в жаркое время и в период сезона, купального сезона, посещения пляжа. Если у нас обычно поступает в день, э, обращается в инфекционную больницу до пятидесяти-шестидесяти больных, из них тридцать-сорок процентов это кишечные больные, остальные это вирусные, респираторные, э, то летом это может быть до, где-то в два раза больше, до восьмидесяти больных обращается ежедневно.
І ми з'ясували, в чому ж причина. Річ у недосконалій старій каналізаційній системі.
Після сильних злив дощова вода змішується з каналізаційними стоками через аварійні переливи. Тож частина неочищених побутових відходів, зокрема й фекальних мас, потрапляє в море.
Саме через це після потужних опадів в Одесі на кілька днів закривають усі пляжі. Але і це не головне.
Щодо морської акваторії, раніше, як ви знаєте, стічна вода потрапляла в море лише в холодний період року, десь з жовтня по квітень. А в курортний період ця вода потрапляла в лиман.
Але чому, знаючи про цю проблему, влада досі не запустила нову систему, яка готова за різними оцінками від дев'яноста до дев'яноста п'яти відсотків? Відповіді буквально за мить. Журналісти «Стоп Корупції» провели власне розслідування та дізналися, чому готову ще у дві тисячі тринадцятому році систему не підключили до каналізації курортного міста-мільйонника.
Особисто я доклав всіх зусиль і моя команда, щоб жодної копійки з державного бюджету не надійшло підряднику.
За інсайдерською інформацією, саме колишній голова Одеської облдержадміністрації Микола Скорик наприкінці дві тисячі тринадцятого року зажадав відкату якихось десять відсотків вартості проекту або ж приблизно сорок мільйонів гривень. Скорик, звісно, все заперечує.
Якщо вони це озвучать, це абсолютна брехня з їхнього боку.
Що було тоді насправді, має встановити слідство. Натомість ми, зібравши усі факти, особисто передали звернення прем'єр-міністру України Володимиру Гройсману. Адже одесити чекають, коли ж уряд займеться вирішенням проблем одного з найважливіших регіонів країни.
Вони залишіть, я опрацюю це питання.
Так, дуже б хотіли, щоб просто ви звернули увагу. Дякую.
Бажаю успіхів.
Все, дуже дякую вам. Дякую. І це таки дало результати. Прем'єр за тиждень підготував доручення міністрам регіонбуду, фінансів та екології, а також керівництву Одещини.
Зубку, Данилюку, Семераку, Саакашвілі. Прошу розглянути і про результати поінформувати автора звернення та Кабінет міністрів.
Головним у цьому питанні прем'єр визначив Мінрегіонбуд.
дві тисячі одинадцятий рік – це пекельний огонь, вогонь корупції, який існував, і дійсно завдяки тому, що був вкрадені кошти, до сих пір він не закінчений.
З приводу проекту випуска, глибоководного випуску, обов'язково він потрібен для Одеси. Є проблема, ми про неї знаємо, потрібно її, так сказати, підготувати як технологічний запит, проектно-кошторисну документацію. Те, що залежить від нас, ми допоможемо.
Після місяця очікувань ми запитали в очільника міністерства Геннадія Зубка, які ж результати. Пройшов місяць і просто було була зміна, прем'єр-міністр дав доручення.
Дивись, ще раз, є міський голова Труханов, так. Да, є голова адміністрації Саакашвілі. Це питання взагалі місцевої влади до залучення цих коштів.
Того ж дня ми отримали офіційний лист від Мінрегіонбуду.
Кредиторська заборгованість за бюджетними програмами державного бюджету складає по департаменту капітального будівництва Одеської облдержадміністрації понад сто дев'ятнадцять мільйонів гривень. По департаменту розвитку інфраструктури та Ж К Г Одеської облдержадміністрації понад сто сімнадцять мільйонів гривень. Порушене питання повинно розглядатися в установленому порядку, перш за все, місцевими органами влади за рахунок коштів місцевого бюджету.
З дві тисячі одинадцятого року борг за рішенням Вищого господарського суду склав п'ятсот чотирнадцять мільйонів гривень.
Сюди додалися штрафні санкції за прострочення, тож сума зросла. Ми запитали в керівництва Одеської області, а що ж далі?
четыреста миллионов, и можно полностью очистить от фекальных масс наши воды. Посмотрите, какой запах во многих местах. четыреста миллионов гривен, чтобы просто Одессу спасти экологически от этих проблем. У них есть эти деньги на депозите. На это нужно было два, максимум три месяца. Эти деньги в связи с децентрализацией лежат в начале года. Но на этих деньгах, видимо, нельзя украсть. Поэтому они не тратятся. Какая разница? Пусть покупаются еще один сезон в фекальных массах люди.
Що ж, Міхеїл Саакашвілі переадресовує нас до Одеської мерії. Геннадія Труханова ми не застали. Спілкуємося з його заступником.
Этот проект нужен городу, проект глубоководного выпуска. При этом есть та составляющая проекта, которая реализовывалась на территории города. Это насосная станция и это система водопроводов, которые идут по территории города до уреза воды.
Заступник одеського мера каже, насосна станція і частина труб, які на території міста, завершені. Черга, за словами Шандрика, за областю.
Но весь проект в себя включает еще и систему глубоководной части выпуска. Это находится за пределами города, и разработчиком проекта, заказчиком проекта изначально была областная государственная администрация.
Щоб поставити крапку, йдемо знову до Кабміну. Ставимо запитання першому віце-прем'єру Степану Кубіву. Політик одразу каже, про глибоководний випуск знає, а також цілком його підтримує.
Цей проект буде виконаний, підтриманий тільки тоді, коли будуть виконані всі норми щодо екологічної безпеки. Тим більше ми підписали угоди з Європейським Союзом, іншими країнами щодо дотримання норм відповідного законодавства. Дякую.
До речі, на етапі підготовки і реалізації цей проект отримав двадцять два різні екологічні дозволи та експертизи, навіть з урахуванням нересту в Одеській затоці. А поки у високих кабінетах і досі щось розглядають, прості одесити у зоні ризику.
Зачем деньги на депозите, пока канализация опять протекает в море?
Люди, які є орендаторами цих пляжів, да, або власниками, вони заробляють шалені гроші, відповідно платять налог, і ну, влада міста має якось, ну, не знаю, проводити чистку чи полагодити нарешті каналізацію, але це питання треба вирішувати, тому що проблема з закриттям пляжів і проблема з попаданням всяких інфекцій в воду виникає кожен рік.
Уряд має погасити свої багаторічні борги, але з огляду на вкрай загострену епідеміологічну ситуацію важливо завершити будівництво глибоководного випуску вже у цьому році. Для цього уряд разом з міською та обласною владою мають відшукати чотириста п'ятдесят мільйонів гривень, аби раз і назавжди вирішити проблему одеситів та унеможливити екологічну катастрофу.
Как купались в дерьме, извиняюсь, так и продолжаем купаться.